Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики. На дворі календарне літо, діти пішли на канікули. Актуальна тема сьогодні – сонячний удар. Його перші ознаки, як його попередити та перша допомога. І так, сонячний удар – це стан, що виникає внаслідок сильного перегріву голови прямими сонячними променями, в результаті чого розширюються мозкові кровоносні судини, відбувається приплив крові до голови. До перших ознак сонячного удару фахівці відносять почервоніння обличчя та сильний головний біль. Далі можуть приєднатися нудота, запаморочення, шум у вухах, потемніння в очах, блювота, задишка та втрата свідомості. Як попередити сонячний удар? Перше. Для цього бажано носити одяг із натуральної тканини, який не перешкоджає диханню шкіри і не призводить до надмірного перегрівання. Другий момент. Не перебувайте на сонці у період найнебезпечнішої дії сонячних променів. Третє. На сонці захищайте голову капелюхом та використовуйте засоби захисту від сонця. Четверте. Не вживайте спиртні напої у спеку, їх дія на організм посилюється в кілька разів. До того ж, організм стає чутливішим до високої температури. П'яте. При високій температурі повітря не бажано займатися активним спортом. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо надання першої допомоги при сонячному і тепловому ударах. Перше. При перших ознаках потерпілого переведіть в тінь або у прохолодне приміщення та покладіть його на спину. Далі голові надайте підвищене положення відносно тулуба. Далі розстебніть або зніміть одяг, який затруднює дихання. Далі охолодіть організм. Покладіть прохолодний компрес на голову, чоло, шию, груди. Охолодження не повинно бути різким і швидким. Далі тіло Потрібно обтерти холодною водою. Дайте пити. Краще прохолодну негазовану мінеральну воду чи звичайну прохолодну злегка підсолену воду. При запамороченні, втраті свідомості дайте понюхати ватку, змочену нашатирним спиртом. І наостанок, якщо стан продовжує погіршуватися, негайно викликайте швидку допомогу. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!